Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні світлий день, в духовному сенсі день неділі, день, який посвячений Господеві, і де ми менше працюємо, як кожен день, для того, щоб підкреслити цю особливість в цьому дні. Напевно, як в день свята, якогось чи дня народження, не пасує нам давати якісь завдання, друзі не звертаються з якимись проханнями, а тільки вітають і несуть подарунки. Так само ми сьогодні прийшли на свято, День Воскресіння, де ми по-особливому відзначаємо радість перемоги Воскресіння і будемо так само розважати про того, хто сьогодні є той, хто нам дав це Воскресіння, про Ісуса Христа. Маємо Євангеліє, яке має сьогодні багато посилів. Маємо сьогодні неділю прощення, неділю, яка готує якраз перед постом, бо вже з завтрашнього дня починається піст. І перше речення з Євангелія. Коли ви прощатимете людям їхні провини, то Отець ваш Небесний простить вам. Дуже сказано так гарно не прощати людей, бо дехто каже, я не можу його простити чи когось простити, а простити їхні провини. Бо провина – це є вчинок, а людина – це окремо. Завжди розділяйте людину і її вчинки, бо бувають різні періоди в людей. Хтось не з тої ноги встав, були якісь причини, що людина зробила той чи інший вчинок. І тому по вчинках ми ніби судимо про людину, але це не є людина, це є вияв людського стану в тому стані, в якому вона є. Може в стані агресії, може злості, може дні якісь має недобрі. Але людина – це окремо, це образ і подоба Божа. Тому, коли ми прощатимемо вчинки, тоді нам легше буде зрозуміти наші почуття до самої людини. Тому єдине таке побажання, щоб дивитися на людей дійсно як на образ і подобу Божу і воскресати. Якщо ми дивимося, наприклад, на алко- чи наркозалежного, ми бачимо його дії. Але людина насправді закидана десь там в ямі дошками, гріхами, залежностями, поганими вчинками, поганими словами. І коли ми будемо дивитися на оцей весь хлам, металобрухт, назвемо так, ми не побачимо там людини. Коли ми звертаємося до тої особи, ми її відкопуємо з того всього. Ми якби її воскресаємо з тої ями, в якій вона може бути. Тому найкраще це поділити вчинки окремо, окрему людину і звертатися до людини. Мій улюблений приклад – це Петро алкоголік, це є осуд. А Петро випиває, це його вчинок.
Давайте що будемо робити з Петром? Зберемося йому на лікування, хлопці, може, з ним поговорять. Може, ми, як жінки, помолимося за нашого Петра. Тобто ми говоримо про його вчинок, а не про конкретну особу Петра, що він і поганий, бо в нього є залежність алко. Він був свого часу обманутий дияволом, підсів на якусь залежність. Ти лінивий чи лінива – це є осуд, а в тебе порозкидано в кімнаті. Так психологи кажуть, говорити про свої почуття. Мені неприємно ходити по цій кімнаті, де порозкидані речі. І людина чи дитина, яка це має почула, вона робить висновки, чи поприбирати мама просить, чи ще щось. А обзивати, добивати, ти лінивий, так, я невдаха, піду повішуся. Тобто обзивання, клеймування, вони завжди добивають людину. Сьогодні не хотів би більше часу присвячувати темі прощення. Так згрубше ми пройшлися, але я би хотів на наступну тему звернути увагу. 19 стих. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробатство нівечить, де підкопують злодії і викрадають. Збирайте собі скарб на небі. Отже, Господь сьогодні в Євангелії дає нам конкретну пораду. Чому нам Господь дає пораду? Тому що Він є нашим татом. Перше, що нас Бог любить. Ви знаєте те, що вас Бог любить особисто кожного. І сьогодні ми маємо ласку відчувати це. Не відчуваємо до кінця цієї любові, бо є гріх. Є те, що нас віддаляє від Божої любові, немочі, якісь болі, хвороби, перипетії, переживання. Але Бог дає відповідь, Він дає нам Спасителя, Ісуса Христа. Якраз цей Ісус Христос, який приходить як Спаситель, дає сьогодні нам конкретну пораду, як спасатися. Конкретне слово. І маємо від сьогодні в Євангелії: не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробатство нівечить, і де підкопують злодії і викрадають. В той час було, напевне, менше металу, як зараз, машин менше їздило в часи Ісуса Христа, які ржавіли, але десь є, де іржа точить. Тобто показуються речі, де вони природньо старіються. Міль, що там їсть? Шуби. Тоді, до речі, не було ще хімічних тканин, були всі натуральні, міль з'їдала певну тканину. Хробатство нівечить. Ну, це такі теж процеси нищення свого роду. Але вони є природніми. Тобто будь-яке дерево, ми вчора мали нагоду з Іваном, нашим парафіянином, побачити, як черв'як поточив дерев'яні двері. Тобто такі жучки, які їдять дерево. Тобто і дійсно до сьогодні це і в ті часи, і це завжди було, та міль, хробатство, але може тоді була жара і там не було мишей, ми ще додамо, миші з'їдають. Так?
Тобто ми збираємо деколи ці скарби і засмучуємося, коли вони її понищать. І воно нас болить. Я би хотів якби підказати на таку приклад, який особисто пережив я дуже багато всяких речей на гріх. Привіз з Польщі, ще був, знаєте, як то на заробітках є, і люди роблять ремонт і кажуть, все викидайте. Як викинути духовка, плитка, бойлер? Ну, все тягнулося на Україну, та? І це все десь є тут, і трошки приїхало якраз в Енергодар. Ось, якісь велосипеди 5 штук, підсилювачі звуку, колонки в мене пара 8, тільки пар 8 в гаражі лежать, колеса, ну багато чого добра. І це є такий скарб, який збиралося, і він потрібний, та, буде користуватися. Ось природньо ці речі відходять, все старіється, акумулятори сідають, і. Це і природній процес. Але коли ми будемо це вважати як скарб, це нас буде дуже, дуже розбивати. Друга річ, яка нищить речі, це є злодії. Де підкопують злодії та викрадають. Тобто зараз ми не маємо влади над цими речами, які ми назбирали. І дуже багато переоцінка цінностей якраз пішла саме завдяки буремним подіям, бо я їх не хвалю, але з кожного зла Бог завжди виводить якісь повчання, щоб людину щось навчити. Чи з якогось упадку, чи з якогось засмучення, людина завжди може зробити висновок. Елементарно. Я вчора став на люк. Знаєте, що на люки не можна ставати, так? Я став і я впав в той люк, сьогодні рука подерта, пече, ось болить, вже рукою не можу нормально вправлятися, вже весь нервовий. І думаю, ну знав же ж це. Тобто є якісь певні дії, які, як на струмі пишуть, не лізь, бо вб'є. А я це знехтував, ну думаю, люк, люк, ну що метал, ну та метал витримає хлопа. Хлопа не витримав. Так само це. Тому є певні речі, які насправді Бог попереджує, і вони є загальними. Це такі, скажімо, закони фізики, а є духовні закони. Отже, коли ми дуже надіємося на ці матеріальні речі, їх обожествляємо, ми в них вбачаємо тоді певне багатство. І коли забереться це все, робиться дуже сумно. Хочу розказати історію цього фелона, правда красивий? Вишитий вручну, все вишивка ручна. Вишивала жіночка з горів. Вона вишила 10 фелонів собі на парафію до свого отця.
На своїй парафії, там в горах, дерев'яна церква. Ну і парафіянка з Енергодару попросила її, чи вона сама захотіла, пожертвувала один із фелонів на Енергодар. Тобто ще й вишили випадково, тож був ще 12-й рік, не знали, якого росту буде священик. Вишили довший, більший. Якраз так попало, що приїхав в Енергодар високий священик і кажуть, ой, яке гарне співпадіння. Отже, цей 11-й фелон, який вона вишила, вона вже сліпенька, ну, старша особа, ось. Так сталося, що церква дерев'яна згоріла. І всі ті 10 фелонів згоріли з тої церкви. Це єдиний фелон, виживший з-під її руки, з-під її голки. І в цьому є ця цінність. Але чи треба себе картати, що от 10 моїх творів мистецтва пропало? З одного боку, це сумно, так? З другого боку, що людина отримує, коли вишиває? А ну, хтось вишивав? Що ви відчуваєте, коли ви вишиваєте? Задоволення, заспокоєння. Хтось ці антистреси купляє, <laughs> хтось вишиває. Я не дуже за вишивку, тому що знаю, вишивка псує очі людські. Тобто або люди мусять дуже перфекційно підходити до питань освітлення, до питань відпочинків, а не сидіти, вишивати, поки там можуть. Але я часто чув, що ті люди, які багато вишивають, вони потім жаліються на поганий зір. Тому я би не рекомендував такий спосіб нищити своє здоров'я, але мати на все міру і розум. Отже, людина відпочиває, чується творцем чогось, чується творцем, що вона може свою працю прилучити до святого, до Бога, до того, якби подякувати Богу за всі дари. І це є найбільша нагорода. Вона вже отримала, вона ж не робила це за зарплату, так? Вона вже отримала дуже багато від самого процесу. І то, що згорів плід, це всього-навсього плід, який вже не має значення для самої неї. Єдине сумно, що пропало. Дуже цікава історія мене вразила про монахів, колишніх пустельників. Колись, коли люди зароджувалося монашество таке пустельне, це перші століття нашої ери, монахи йшли в пустиню, де нема людей. Але все одно люди там якось їх знаходили, хотіли поради, напевно, духовного проводу. Деякі монахи й не хотіли цього, хотіли ще більшого усамітнення і йшли ще далі в пустелю, де вже люди не мали такої раціональної причини аж до них туди добиратися в пустині. І вони собі там жили навіть по кілька років, не бачачи людей. Була така традиція, що вони плели кошики і ці канати такі для кораблів. Брали якусь там цю тростину, лозу чи якусь там ту траву, яка росла в пустині, і плели ці кошики і канати.
Коли купці їхали, вони в них відкупляли оце їхню продукцію і давали їм якісь там чи харчі, чи щось сушене, не знаю, морепродукти чи тому подібне. Ось якісь там були в них, грошей в них тоді ще не було, можливо, але давали якусь, ну що їм гроші в пустині, так? І, а може, на карточку скидали. Давали якусь продукцію. До тих монахів, де були дуже далеко, купці не доходили. Що робили монахи? Монахи все одно робили велику купу кошиків, одним сірником сам все спалював і почав наново робити. Бо під час робіння шнурків і кошиків він молився. Кожен вузлик там, Господи помилуй. Тобто це була праця, яка освячує. Тому сам плід, якщо ніхто не купляв, природньо під дощем він, напевно, гнив той кошик чи ті якісь утвори, які вони там робили. Тобто для мене це було таке повчання, що людина мусить щось робити, творити, але не завжди воно повинно залишатися. Я чому говорю сьогодні так багато про такі теми відносно, щоб, може, кожен себе десь побачив. Ми маємо хати, маємо ремонти, маємо маєтки, і коли це все втрачати, нам сумно. Дуже для мене, скажімо, такий приклад, наприклад, виховуєш сина. Маємо Тадейка. Тадейчику, тихенько, ми про тебе говоримо. І от ти не досипаєш. Я пам'ятаю, ранок такий, встаю, вночі не спав, і то дитя встало з самого ранку, і давай, щоб з ним бути. Ну вже йому не спиться, а ти не виспаний. Я кажу, Боже, я тобі оцю ніч я тобі згадаю. От піднімлюся на небо колись, я тобі згадаю за те, що я так тяжко не досипав. Ну як ти дав таку дитину, і вона мені не дає спати? Таке обурення було свого роду. Тобто, оцей комочок щастя заінвестовано тонни зусиль, тонни свого часу. І тепер питання. Даємо, я без проголошення, дитинки не стає в житті. Все, життя закінчилось. Єдина дитина. Батьки можуть на собі дерти волосся. Що робити, як жити? В що ми вкладали свій час, гроші, недоспані ночі? Де воно? Де воно поділося? Нема. А насправді це освячувало нас, мене робило батьком, мене робило дбайливим. Я вчився жертвувати собою, не досипаючи, жертвуватися, робити не що хочеш, щось любиме, а ходити з ним гусячком, бо воно хоче ходити, ти мусиш допомагати йому пізнавати світ. У мене була робота в церковній структурі, а я сидів в пісочниці з ним. У мене в голові був лічильник в мінусах, скільки я би зараз міг написати фінансових проєктів, допомагаючи розвитку нашому екзархату, а я сиджу в пісочку з ним бавлюся. Це не оплачується. Оплачується здати в садик, не знаю, бабусі віддати його і вести успішне життя для цього світу. Але я щось інше отримав. Я отримав навчання його, я отримав це, що є, що отримує кожен вчитель, це почуття, що ти даєш комусь ріст. Бо нікому твоя дитина не потрібна відносно крім тебе.
Тому насправді це єдине багатство. Якщо ми робили якийсь ремонт, то насправді хата, яка пропадає, наприклад, у часи війни дуже багато речей пропало в людей, це не є тільки хата, яка нам давала захист від дощу. Це був час, не знаю, приємно проведений час відчуття творіння, відчуття того, що ми творимо. Ці картини, може, знаєте, такі з цифрами люди малюють. Ну купи собі на принтері вже готову картину. Чому купляй? Бо твориш. Воно хай буде трошки штучно, ти це не намалював, але ти співтворив цього художника, намалювавши вже своїми фарбами, своїми руками. Ти маєш владу змінити щось, поміняти колір, поміняти фарби, поміняти форму квітки, якщо захочеш. І це є оцей смак творіння. То насправді наше багатство є не в матеріальних стінах чи хатах, як завжди повторюється, стіни і теж важливі, завдяки цим стінам ми сьогодні є тут. А насправді багатство то, що ми робимо під час здобування цього. Здобуваємо, звичайно, життєвий досвід, здобуваємо якісь, можливо, синяки, мозолі, інші речі, відчуваємо себе творцями, беремо, якщо будівельник, беремо глину, пісок, ці природні ресурси, і ми що з них робимо? Будову. Ми творимо з хаосу, творимо річ. Кухарі що роблять? Мука, продукти, там вода. Що робите з цього всього? Калапуцаєте, виходить смачна страва. Ви тоді, кухаруючи, будучи на кухні, ви є творцями того, якби маючи характер Бога, ви творите з продуктів страву. Будівельник із будматеріалів робить будівлю. І це є найважливіше, це є процес. І на доказ того всього є іржа на металі, відвалені якісь певні стіни, які показують з досвідом, що воно нічого не є вічне, все минає, час забирає, тільки для того, щоб ми в це не закохувалися. Ремонти доробляють наші діти, внуки потім за нас, а роблять ще й по-своєму. Пам'ятаєте, скільки будували двоповерхові хати, щоб діти жили з ними? І всі діти живуть десь окремо, хати треба опалювати або консервують другий поверх, живуть самі на першому поверсі, або ще й в літній кухні, бо стільки людям на старість треба. Так? Тобто оці всі плани показують, що все земне переминає. Тому наостанок тільки нагадаю, що то, що я на похоронах говорю, що людина може з собою взяти на той світ. Якщо я це казав, хтось пам'ятає, то що людина з собою на той світ може взяти? На похороні не чули, повторюся.
Людина на той світ ні за одним багачем не їхала ще фури з його маєтками. Дехто там, можливо, костиль кладе, чи протези, не знаю, там дідуся кладуть з ним в гріб. Є добрі речі, молитвенник якийсь там молився, людина, хтось кладе, але це вже не потрібно тій людині, само собою. Воно там разом буде лежати просто в землі. Тому краще його віддати потребуючим, ніж класти з тою людиною. Ось, людина може взяти на світ той тільки свої вчинки. То, що вона робила іншим, це єдине її багатство, що вона може взяти і туди, на той світ. Тому всіх людей на похорон приводять тільки пам'ять про вчинки, які робив покійний чи покійна особа, не її матеріальні речі чи статки. Так само це єдине багатство, це то, що ми чинимо іншим. І тому вертаємося до Євангелія. Господь сьогодні каже, коли ви прощатимете людям їхні провини, то Отець вас Небесний простить вам. Тобто людина, яка відкрита на прощення, яка готова прощати іншим, вона готова прийняти прощення від Бога. Молитва Отче наш що каже? І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Бо якщо ми не готові, ну то як ми можемо прийняти це від когось? Ще один такий приклад, чому ми робимо акти милосердя. Хтось колись годував потребуючого або годував людину голодну? Так, тому що сам був голодний і знає, як це. Коли бачимо, що хтось замерзає, ми знаємо, як це замерзати, і ми тоді хочемо подбати, щоб людині було тепло. Так само тут, коли ми маємо серце, яке прощає, ми зможемо прийняти прощення, яке є згори. Тому, бачачи педагогіку нашого люблячого Бога, який нас веде, за нас дбає, хоче, щоб ми ставали все кращими, Він дає нам певні повчання, дає нам поради, чи, скажімо, дає нам напрямки, як нам жити для того, щоб наше серце було не мало образи, наше серце було приготоване для посту, і наше серце не мало прив'язаності. Я би навіть сказав, не стільки прив'язаності, стільки болю після втрати речей. Бо коли ми щось втрачаємо, розбиваємо, телефон впав, екран тріснув. Все, важко так. Але насправді це деколи може бути і педагогічний якийсь приклад, щоб ми відчували, чи це нас не поневолило і не зробило нам залежності. Тому остання порада: бо де твій скарб, там і твоє серце. Тому хочу вас привітати сьогодні, що ви вже, будучи тут, збираєте собі скарби.
Ця година, півтора, яку ви тут посвятили в тижні, це є той скарб, який від вас не відніметься. То, що ви би могли бути вдома, то, що сьогодні багато роблять селян, ну, телевізор, трошки відпочити, трошки полежати, це треба. Але це пройде. Телевізор – це емоція. Комп'ютерна гра – це емоція, вона нічого не принесе. Відпочинок, я думаю, ми знайдемо час відпочити. А коли ми посвятимо час на Бога, це єдиний такі інвестиція, яка найбільше може оплатитися. Тож ви молодці, що прийшли і мали сьогодні нагоду послухати про конкретні поради, які нам Бог дає через Євангеліє перед постом. А за сам піст я вже тоді скажу в кінці служби. Слава Ісусу Христу!